7 червня 2025 рік. Цілу ніч місто Харків нас бомбили, а ми все рівно з хорошим настроєм і зі скорботою про те, що сталося, встаємо і їдемо і на ринок, і по іншим справам, і не зупиняємося. Вирішуємо свої питання, прогулюємося, своїх тварин виводимо на прогулянку. Бажаємо всій Україні тиші, спокою, хорошої суботи і неділі, добра побільше, злагоди, достатку і всього-всього доброго бажаємо вам всім. Хай побільше буде позитиву і мінімум буде негативу. Всім на все добре і хай щастить. Пока-пока.